Електричний Каділак, тачка від Xiaomi, проїжджаюча 800 кілометрів, та робот-позашляховик від HiPhi. Про ці екстравагантні новини ви дізнаєтесь у нашій рубриці Charge News. Всім привіт! З вами Влад і рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам і не втомлюємось розповідати про дуже цікаві новини з ринку китайських електромобілів. Досить неочікувана новина, а саме випуск нового позашляховика від Cadillac, який буде зватися Optiq. Але він буде лише для Китаю та для тих, хто приганяє звідти авто. До нас, наприклад. Це електричний позашляховик з одним двигуном і двома комплектаціями максимальною потужністю 150 кВт і 180 кВт відповідно. Цей Cadillac буде запущено в другій половині року і буде продаватися тільки на китайському ринку. Якщо вийшла така новина, то це означає, що авто вже схвалено місцевим регулятором, адже у Китаї там свої дуже строгі правила, сурові. Колісна база 2 метри 954 сантиметри. Споряджена маса становить 2220 кг, а максимальна швидкість обмежена, як завжди, 180 км на годину. Автомобіль має нову мову дизайну, якої ми раніше не бачили на Cadillac. І що тут сказати? Ну, він гарно виглядає. Великі фари у стилі Cadillac, великі дзеркала та висувні дверні ручки надають сучасного вигляду. Хто не знав, у Cadillac вже є один електромобіль у лінійці, який зветься Lyriq, і це також позашляховик. Optiq позиціонується як трішечки менший класом, також позашляховик, він трішки менший за розмірами і очікується, що і ціна буде на нього трішечки нижче, ніж у Lyriq. Щоб у Китаї виробляти та випускати свій електромобіль, звичайно, потрібна колаборація з китайськими виробниками. Тому Cadillac співпрацює з SAIC, а CATL постачатиме акумулятор для Optiq. А тепер приємна новина. 10 липня Cadillac знизив ціну на Lyriq на 8 тисяч з половиною доларів, звичайно, через цінову війну в Китаї. Слід зазначити, що Cadillac виправдав зниження ціни тим, що виключив деякі послуги з пакету Lyriq і зробив їх необов'язковими. Це дуже схоже на те, що зробили NIO місяць тому, коли вони знизили ціну своєї лінійки на 30 тисяч юанів і виключили безкоштовну заміну батареї з пакету. Але є важливий момент. Якщо ви дізнаєтесь про якусь знижку у Китаї на якесь конкретне авто, то, звичайно, вона діє на нове авто. Ну, а, як правило, вступає ця знижка через певний час, доки авто зійде з конвейеру, доки воно доїде до дилера, Доки воно внесеться в базу, і ось потім ви вже можете бачити в базі дилера нове авто по новій ціні зі знижкою. Але якщо ви не хочете чекати, або ж ціна на нове авто вже зі знижкою вас все рівно не влаштовує, то завжди перед вами відкритий сектор авто з пробігом. І у цьому вам допоможе ніхто інший, як наш новий телеграм-бот Eviland. Я навіть сам зацікавився тим, що там з Каділаком, тому зараз подивимось. Що ж, ось ми і в головному меню, ви бачите, що я вже шукав, то зараз ми почнемо пошук з буковки, літери, точніше, C. Так, подивимось на Cadillac. Ну і в нас є Cadillac Lyriq. І давайте подивимось, наприклад, на Deluxe версію 2022 року. О, подивіться, скільки у нас пропозицій. І ось вони, Каділаки наші. Бачите, ціна нижче середньої на 2300 доларів. Тобто це дилер чомусь вирішив знизити. Ну це пробіг 7800 всього лише. Тобто, якщо ви хочете авто з невеликим пробігом, з дуже великою знижкою від дилера, то реально круті є варіанти. Наприклад, ось ціна вище середньої є, але пробіг 14 тисяч кілометрів. Ось, наприклад, пропозиція, так, ціна знизилася на 2,5 тисячі, але все рівно вона вища на 1,5 тисячі, ніж ціна по ринку. Пробіг 7 тисяч кілометрів. Не факт, що це пов'язано з тою знижкою, яку робили на нове авто, але чомусь дилери деякі занижують ціни свої. Навіть зараз, ось дивіться, ціна знизилась на 7 тисяч доларів. Пробіг 8 800 тисяч. Ну, дуже круті пропозиції на цей Cadillac, тому якщо вас зацікавило це авто, то ви можете дуже сміливо замовляти через нашу компанію ChargeSpy, скористайтеся цим ботом, з посилання на який буде в описі під цим відео, та дивіться ті авто, які вас цікавлять, і купуйте по солодким цінам через нашу компанію. Робот-позашляховик. Саме так позиціонує свої вироби компанія HiPhi, адже це щось таке, ну це не просто електромобіль, а воно вміє відрізняти твої емоції, вміє бачити твій настрій, начебто вміє навіть спілкуватися з тобою. Таке авто інакше і не назовеш, окрім як робот. І от компанія HiPhi випустила свій новий позашляховик під назвою HiPhi Y. Розповімо про нього детальніше. SUV HiPhi Y позиціонується як позашляховик середнього розміру, є третім електромобілем у ряді бренду HiPhi і матиме ціну від 47,5 тисячі до 62 900 тисяч доларів у Китаї. Він пропонує просторий п'ятимісний салон, дещо відхиляючись від футуристичного дизайну своїх попередників, наприклад, HiPhi X та HiPhi Z.
Однак HiPhi Y зберігає фірмові сімейні двері, які часто називають мобільною гардеробною. Автомобіль має прямолінійний дизайн уздовж боків зі схиленим переднім капотом і піднятими задніми ліхтарями, що створює низький передній і високий задній профіль. За характеристиками, нова модель оснащена 8 подушками безпеки, 31 датчиком і однією радарною системою. Він пропонує електричні двері, що керуються за допомогою кнопок, і містить зручну функцію, яка автоматично зачиняє їх після натискання на гальма. Автомобіль також має екран другого пілота, проекційний дисплей HUD, а також зеркало заднього виду для потокового медіа. Взагалі це досить просторе п'ятимісне авто, а окремої уваги заслуговують багажники. І так, я зараз не помилився. Багажники. Обсяг переднього багажника становить 85 літрів, а основного багажника, який ззаду, 692 літри, і він збільшується ще на 739 літрів, якщо скласти заднє сидіння. І таким чином ви можете збільшити об'єм багажника до 1848 літрів. Задньопривідна найдешевша версія з двигуном потужністю у 336 кінських сил забезпечує запас ходу у 560 км на електриці. Версія дорожча збільшує запас ходу до 810 км, зберігаючи ті самі показники потужності та крутного моменту. Ну а найдорожча версія може похвалитися подвійним приводом на 4 колеса, запасом ходу у 765 км, максимальною потужністю 505 кінських сил і максимальним крутим моментом 620 ньютон на метр. Ну і це нормально, що така різниця у запасі ходу між задньопривідним авто та повнопривідним, адже повнопривідне авто воно більш важче із-за доповнюючого двигуна, а також вони більш енергозатратні. Але у мене все не вміщується у голові те, що <laughs> ось це може бути позашляховиком, ну не паркетником, а саме позашляховиком. Але давайте подивимось, що цей позашляховик вміє по технологіям. Процесор центрального керування Qualcomm 8155. За допомогою голосової команди HiPhi Go користувачі можуть регулювати різні функції автомобіля. 15-дюймовий екран пасажира має процесор Qualcomm 8250 і підтримує Bluetooth. Усі моделі оснащені док-станцією HiPhi Port у центрі даху з інтерфейсом зарядки для підключення iPad. Крім того, центральний підлокітник містить 6,4-літровий холодильний і теплий холодильник, здатний підтримувати температуру від мінус 6 до 50 градусів. Авто підтримує дистанційне керування через мобільний телефон. У задньому ряду може розташуватися подвійний складний столик, 5 портів для зарядки на 60 Вт, бездротовий зарядний пристрій на 50 Вт і вбудований Wi-Fi. Автомобіль може похвалитися набором із 25 динаміків із загальною потужністю 2820 Вт, що забезпечує аудіосистему 7.1.4.
Але така кількість динаміків опціональна. Досить круте авто, напічкане усім, чим тільки можливо. І це я ще ж не все розповів, тому що ще більше ми дізнаємося згодом, які там є функції та які можливості є у цього, ну, так званого робота. Але все ж таки погодьтеся, що це може бути досить крутою іграшкою на пульті дистанційного керування, адже ним реально можна керувати з телефону. Але нам дуже цікаво, що ви скажете про цього звіра. Пишіть свою думку у коментарях під цим відео, ми постараємося прочитати кожен та відповісти на нього. Або ж пишіть нам у телеграм-групу, вона якраз створена для того, щоб обговорювати різні теми про електричні авто, і це привід з нами поспілкуватися особисто. А зараз новина про Xiaomi, але не про телефон, який у мене зараз в руках, а про седан від Xiaomi під назвою MS11. Та ще й з досить вражаючим запасом ходу аж у 800 кілометрів завдяки батареї на 101 кВт на годину. Саме про яку ми сьогодні і поговоримо. Чи все там так просто? Відомо, що Xiaomi MS11 отримає потрійну літій-іонну батарею на 101 кВт на годину, яка начебто може забезпечити запас ходу 800 кілометрів. Але стало відомо про деякі його параметри. Наприклад, його вага досить велика. Але звідки це відомо? Нещодавно був зроблений шпигунський знімок, який викладали у соцмережі в Китаї, який, звичайно, потім було видалено, але ж вже встигли його зберегти в себе деякі користувачі, та цей знімок пішов гуляти інтернетом. Як ми бачимо, на акумуляторі є наклейка з логотипом Xiaomi. Згідно з написом, це літій-іонний акумулятор ємністю 101 кВт на годину. Його напруга досягає 726 вольт. Що стосується номінальної ємності, то вона становить 139 ампер на годину. І нарешті вага батареї досягає 642 кг. Виходить, що його щільність енергії становить приблизно 157 Вт годин на кілограм. Це досить середнє число серед багатьох акумуляторів. Давайте, наприклад, порівняємо його з акумулятором CATL, який живить позашляховик Avatr 11. У нього потужність трохи менша, а саме 90 кВт на годину. Його напруга досягає всього 614 вольт, але номінальна ємність становить 147 ампер годин. Що стосується спорядженої маси акумулятора, то вона досягає 520 кг. Отже, батарея Avatr від CATL начебто легша, ніж та, що використовує Xiaomi MS11. Крім того, його енергетична щільність досягає 180 Вт на годину на кілограм. Тож якось це все не відповідає стандартам CATL. Батарея для Xiaomi реально важча, а це буде дуже впливати на реальний запас ходу, причому що заявлений досить великий запас ходу, аж на 800 кілометрів. Але ж скільки б вони могли досягти кілометрів, якщо б вона була легшою? Говорять, що цією батареєю буде оснащена далекобійна версія Xiaomi MS11.
В результаті його дальність досягне 800 км. Схоже, що цей діапазон буде досяжний лише для задньопривідної моделі. Що стосується повнопривідної, то її запас ходу з такою ж батареєю складе вже близько 600 км. Раніше повідомлялося, що MS11 матиме три версії. Перші дві з них матимуть акумулятор BYD Blade, а третій буде мати потрійну батарею від CATL. Це досить незвичайне, але, погодьтеся, сумнівне рішення. Також MS11 буде оснащений датчиком лідари чіпом 8295 Qualcomm. Ціна очікується від 36,5 до 49 тисяч доларів у Китаї. Що б там не було з тим акумулятором, це буде цікавий автомобіль від цікавого виробника з цікавими для обговорення параметрами. Тому будемо слідкувати за ним, а якщо ви хочете замовити собі будь-який електромобіль з Китаю, то звертайтеся до нашої компанії за посиланням у описі, а точніше там є телефон менеджера, ви можете подзвонити та спитати будь-яке питання. Ну або ж звертайтеся за допомогою до нашого безкоштовного телеграм-боту, який також є в описі до цього відео. Там ви зможете собі подивитися, придивитися, приглядіти будь-яке електричне авто з Китаю, яке вже має пробіг або ж навіть нове. Що ж, на цьому закінчуються наші новини на сьогодні. Я сподіваюся, що вони були для вас цікавими та корисними. Ну а я зі своєї сторони вас запрошую підписатися на наші соцмережі, а саме Інстаграм, ТікТок, Facebook, а також Telegram-групу, де ми обговорюємо різні цікаві теми з приводу електромобілів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що ми випускаємо цікаві відео, це різні рубрики, огляди, новини, теревені. Ми розмовляємо про різні авто, до яких у нас немає поки що доступу тут в Україні, але колись він буде, а зараз ми їх розглядаємо віртуально, і це досить цікава рубрика, тому дивіться, наприклад, ось це відео, де ми обговорили дуже цікаву новинку від BYD, Restyle BYD Song, який чи рестайл, чи не рестайл, вирішувати вам. Ми все розповіли у цьому імпровізованому огляді. Що ж, а я з вами прощаюся. Ви дивилися рубрику Charge News на каналі ChargeSPY. Всім бувайте!